На горизонті сонце грає, мрії кличуть у дальній край. Куди ведеться стежка, хто знає, відкривай.
Відкривай.
Назустріч пригодам вирушай, світ без меж. Ти відкривай кожен крок, це новий шлях. Назустріч пригодам вперед у казках. Вітер пісню нам шепоче, зірки мерехтять вночі. Карта серця вказує точно, йди, шукай в світі ключі. Назустріч пригодам вирушай, світ без меж. Ти відкривай кожен крок, це новий шлях. Назустріч пригодам вперед у казках. Руки до неба, крила розкрий, тут і зараз життя твій політ. Ти герой у власній грі, світить світло в душі. Назустріч пригодам вирушай, світ без меж. Ти відкривай кожен крок, це новий шлях. Назустріч пригодам вперед у казках.